Їхня гра змушує зупинитися і послухати, а вони певні, кращого концертного майданчика, ніж середмістя, годі й шукати. Віртуозний квартет івано-франківських музикантів перетворив центральну вулицю міста на імпровізовану залу. За погожої днини ці веселі хлопці збираються на стометрівці, аби потішити містян добірними мелодіями. Трійко із цих вуличних музик ще студенти місцевого музучилища, а сам колектив, який, до речі, отримав не менш колоритну, ніж самі хлопці, назву «Fatchord», утворили з нічерв'я. Мовляв, просто вирішили і свої уміння розвивати, і людей до мистецтва заохотити.
Ми літом не мали що робити і подумали собі, давай створимо щось таке, щоб пограти людям на задоволення.
У мистецькому арсеналі, створеного усього місяць тому колективу, нині зо два десятки різножанрових композицій – від матінки класики до безсмертних популярних та рокових хітів. Окремі із них не лише майстерно виграють, але й співають.
Завтра прийде до кімнати твоїх друзів небагато, вип'єте холодного вина. Хтось принесе білі айстри, скаже хтось, життя прекрасне, так життя прекрасне, а вона.
А якщо вже душа співає, то імпровізації не спинити.
Переважно ми імпровізуємо у творах, які хлопці співають. Ми з Пашою тихенько так, щоб, щоб їх було чути.
Там вже на слух підбираємо, щоб їх було чути.
Вони переважно виконують пісні Океану Ельзи, людям це подобається, але так як ми виступаємо без апаратури, багато звуку немає, ми стараємося тихо, тільки так для фону.
Хоча зазвичай кожному виступові передують репетиції. Над обробкою репертуару хлопці працюють усім колективом – сумлінно та довго.
Сідаємо там на квартирі чи десь.
Та
Ну та здебільшого у нас на квартирі, і там чи ті ж самі Нірвана, різна музика, ми стараємося самі якось.
слухаємо,
Хлопці, от, наприклад, собі в кімнаті роблять там свої партії, ми з гітаристом, з Мішею разом робимо свої партії, а потім разом це все. Ну це нудна і важка робота, це дуже довго.
докупи ліпимо. Та.
Це ніж на слух це все зняти, а потім разом це все може не співпадати, там, там то, там все.
Як тільки зазвучать перші акорди, довкола вуличних музик у лічені миті збирається натовп. Насичені живою енергетикою хлопців, мелодії не залишають байдужими перехожих. Ті охоче підтупцьовують під ритми, кивають та навіть ідуть у танок.
Ну і, звичайно ж, віддячують оплесками.
Очень красивая музыка, хлопцы вообще молодцы. Очень приятно, что у нас такая молодежь есть, занимается серьезно чем-то. Но мне, на- понимаете, вот молодые хлопцы, они, э, они занимаются делом, действительно, работают над собой. И с этих детей, вот с них действительно толк какой-то будет в жизни. И мне это очень приятно вот, э, было просто наблюдать за ними.
Як ти приїжджаєш постійно в місто Івано-Франківськ, ти починаєш відкривати е, нових людей. Ти приходиш десь годині так десятій, пів одинадцятій вечора, і тут не сидять п'яна молодь, а люди, які е, ну, люблять мистецтво, які насолоджуються цим. І ти стоїш е, в колі цих е, людей, і ти розумієш, що от не втрачена та молодь. Ну, молодці хлопці.
Та й грошей для віртуозної четвірки не шкодують. Утім, у всипаному купюрами футлярі зовсім не заробіток, а радше мрії.
Він збирає мамі на подарок, ну хто? На нові інструменти, та смичок треба мені купити.
Ну, струни. У нас дуже, наприклад, гітаристи дуже сильні струни.
Рвуться струни, не знаю чого.
Так що він.
Та поміж матеріальних бажань затаїлося й одне на всіх велике, творче та сценічне. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини чотириста два.